Сьогодні я ознайомлю вас з процесом нашого виробництва, який дуже важливий для якості плодових дистилятів. Це процес дозрівання. Для дозрівання плодові дистиляти витримують у дубовій тарі. Без наявності тари з дубової деревини процес дозрівання неможливий. Маємо три періоди витримки плодових дистилятів у тарі з дубової деревини. Перший період – це від трьох до п'яти років. Коли е, смак дистиляту ще має гостроту, він не збалансований, має присмак дубу, а колір світло-жовтий. Другий період витримки – це з шести до десяти років. Колір стає більш інтенсивним, це колір міцного чаю або бурштину. Смак стає більш збалансованим. Утворюються ароматичні альдегіди, і ми відчуваємо квітково-ванільні тона. З'являється м'якість та повнота у смаку. Третій період – це від одинадцяти та більше років. Завдяки частковому випаровуванню етилового спирту та його участі в багатьох хімічних реакціях в процесі дозрівання, міцність плодових дистилятів цього віку зменшується, а завдяки гідролізу геміцелюлоз сахаристість стає вище. З віком повнота смаку збільшується. Ми будемо відчувати вже тона старих спиртів. Ви зможете відчути аромат табачного листу, аромат е, ув'ялених або прикопчених фруктів, а також аромат ранішнього дубового лісу. Процес дозрівання е, залежить від температури та вологості повітря, тому е, плодові дистиляти витримуються у капітальних наземних приміщеннях, в яких фіксується температурний режим та вологість обов'язково. Е, в цих приміщеннях плодовий дистилят витримується у або бочках з дубової деревини, не тільки бочки, а ще бути, або в емальованих резервуарах, які заповнені дубовою клепкою. Перед тим, як плодові дистиляти ставлять на витримку, тару, в яку вони заливаються, обробляють спеціальним способом. Факт заливки обов'язково фіксують у виробничих журналах. На саму тару наносяться спеціальні позначення, де вказують об'єм, рік, коли був поставлений на витримку плодовий спирт, а також його міцність. Зараз я розповім про способи, якими обробляють тару перед заливкою плодовими дистилятами.
Є декілька способів. Перший спосіб – це обробка дубових бочок або бутів холодною водою, потім гострим паром і вже потім знову теплою та холодною водою. І потім бочки виставляються у сушильні шафи, де висушуються. Другий спосіб – це обробка тари розчином, теплим розчином лугу. Бочки держать цим розчином десь декілька днів, потім він зливається, бочка знову ополіскується холодною водою і теж ставиться у шафу на просушку. І третій спосіб – це коли тара витримується у сушильній шкафі при високій температурі від ста п'яти до ста двадцяти п'яти градусів, щоб на поверхні дубової деревини утворився світло-коричневий колір. Потім бочки теж ополіскуються водою і ставляться на просушку. Нові бочки заливаються тільки свіжим молодим плодовим дистилятом. При витримці плодових дистилятів виробники використовують результати багаторічних досліджень та спостережень. Отож і ми теж використовуємо свої дослідження та спостереження, і тому наші плодові дистиляти будуть витримуватися у старих бочках, у яких деякий час витримувалось вино херес. Потім поверхню цих бочок будуть обробляти тонким шаром меду і опалювати до утворення світло-коричневого кольору. Потім ополіскувати, і вже бочки після сушки будуть придатні до витримки в них плодових дистилятів. Тому через декілька років ми надамо вам можливості спробувати наші неперевершені плодові напої, які мають неповторний аромат та смак, які будуть зроблені нашими фахівцями з фруктів, які виросли на нашій рідній землі.